Який велосипед придбати дитині, Лумар чи Ардіс? Багато батьків запитує, що краще взяти. Ну, це два хороші велосипеди, скажу зразу. Якщо візьмете який з них, не помилитеся. Вони, бачите, трохи відрізняються. Це шістнадцяті колеса, Лумар йде на шприхах. Якщо для дорослих велосипедів, однозначно шприхи кращі. В дитячих, в принципі, можна і на литих дисках купляти, нічого страшного в цьому немає. Гальма дискова механіка, що в одному, що в іншому. В Лумара колесика додаткові мають ще підсвітку, такі мигалки, теж плюсик Лумару. По масі Лумар трішечки легший. Корзинками укомплектовані обоє, крила теж. Ардіс ще має бутилочку ось таку. По дизайну це вже кожного смак різний, кожному підходи різне. Вони ще бувають всі в різних кольорах. Ціна на них, в принципі, досить схожа, там в районі п'яти тисяч гривень. Тому можете сміло обирати ці модельки, будете задоволені.